Гном у кривій шапці. Войчек Відлак. Переклад з польської Остапа Сливинського. Розділ 6, у якому стається аварія. Того дня усе було інакше, ніж зазвичай. Переважно вода наливається у ванну, а того разу вилилася з-під неї. «Любі!» – скрикнула мама. «У нас аварія!» Тато вмить був тут як тут. Теся і Тицьо прибігли за ним. Вода у ванній хлюпотіла під ногами. Тато шукав чогось, що називається клапан. Мама збирала воду з підлоги. Теся і Тицьо допомагали трохи татові, а трохи мамі. Врешті вода у ванні перестала текти по підлозі. У кранах теж стало сухо. Тож до вечора довелося мити руки у кухні. Потім прийшов пан з великою торбою і все полагодив. У нас вдома був пляж, розповідав увечері Тицьо гномові у кривій шапці. Лише без піску, і замість моря була ванна. Аварії – це так класно, сказала Теся. Може, завтра трапиться знов? З аваріями ніколи не відомо, зауважив гном у кривій шапці. Вони – це такий сюрприз. Ось послухайте. Розповідь про зламану чарівну паличку. На краю одного лісу жив собі чарівник. У нього були борода, вуса, гостроверха шапка і чарівна паличка. Цією паличкою він користувався щодня. Мені, будь ласка, не круто зварене яйце, дві булочки, абрикосовий джем і каву, казав він завжди вранці. Махнув паличкою, і все з'являлося на столі. Після сніданку знов махнув паличкою і казав: хай все буде прибрано, помито і поскладено на місце. Яєчна шкаралупа негайно летіла у смітник, а тарілка і чашка самі милися і поверталися у шафку. Одного ранку чарівник, як завжди, змахнув паличкою і сказав: «Мені, будь ласка, не круто зварене яйце, дві булочки, абрикосовий джем і каву». Сніданок з'явився на столі. Але коли чарівник почав їсти, виявилося, що яйце зварене круто, а джем зі смаком полуниць. Замість кави паличка начаклувала йому какао, а замість булочок він отримав рогалики. Дивно, невже я помилився? Замислився чарівник. А може, я невиразно сказав? Все з'ївши і випивши, він змахнув паличкою і старанно вимовив по складах. Хай все буде прибрано, помито і поскладано на місце.
Про всяк випадок він стежив, що буде відбуватися далі. І не дарма, бо тарілка і чашка полетіли у смітник, а яєчна шкаралупа була старанно помита і опинилася у шафці. Чарівник зітхнув, сам помив і сховав на місце посуд, а чистеньку шкаралупу викинув. Наступного дня було ще гірше. Замість яйця на столі з'явився м'яч, замість джему – крем для засмаги, а замість кави – болотяна вода, в якій чарівник помітив маленьку жабку. На щастя, були дві булочки. Хоч вони й виявилися дуже твердими, голодний чарівник з'їв їх з апетитом. Краще не намагатися прибирати паличкою, сказав він до себе після сніданку. Невідомо, де цього разу опиниться тарілка і чашка. Жабку він випустив у сад, а м'яч і крем поклав на полицю, тарілку і чашку сховав у шафку. Наступного ранку тільки-но чарівник почав «Мені, будь ласка, не круто зварене», як паличка видала дивний звук, схожий на сміх, і замовкла. Нічого не відбувалося, і чарівник зрозумів, що паличка зламалася остаточно. Але він зовсім не засмутився, аж сам здивувався через це. Поклав паличку на полицю і зазирнув до комори, а потім у сад. У коморі знайшов сушені трави, в саду суниці. Зварив собі трав'яного чаю, а суниці зірвав, помив і з'їв. Хоч усього було небагато, сніданок видався надзвичайно смачним. Після сніданку сів на лавку в саду. Доведеться вирушити на ринок до села, сказав він до жабки, яка стрибала біля його ніг. Я не був там уже років 40, напевно, багато змінилося. Але ж діти, мабуть, і далі грають у м'яча. Як думаєш? Він зайшов у будинок і взяв м'яч з полиці, вирішив віднести його дітям. Замислився, що робити з кремом для засмаги, але врешті його залишив. Може, він йому ще знадобиться? Насамкінець подивився на паличку і всміхнувся. «Дякую, що ти мені служила стільки років», – сказав він, – «і дякую, що зламалася. Завдяки цьому стільки всього може статися». А я хотів би мати чарівну паличку, зітхнув Тицьо, коли гном закрив книжку. Справді? А навіщо? Запитав гном. Ще не знаю, але я точно щось вигадав би, відповів Тицьо. О, знаю! Я нею вичаклував би різні аварії.